Сьогодні, знаходячись на своєму робочому місці в кабінеті, мені з вікон видно і центральну площу, центральні клумби, і алею слави в тому числі. Я подивився, підійшла молода людина, хлопчик в капюшоні, я думаю, що навмисно заховане обличчя, і встановив один прапорець на цю клумбу. Потім через деякий час він же ж підійшов, заховавши своє обличчя, встановив іще один прапорець. Тобто я до чого все це веду? Нема якоїсь заборони для того, щоб встановлювати ці прапорці. Встановлення цих прапорців в минулому році до Дня Незалежності і до Дня прапора, це була моя ідея. Я її перейняв з одного міста в Україні, коли побачив, що прапорцями створено карту України. Я приїхав в Павлоград і сказав: давайте на цій клумбі зробимо карту України прапорцями. Але ця клумба постійно требує ходу, догляду так, за цією клумбою. Тому для того, щоб покосити, прибрати, полити цю клумбу, треба прибирати постійно прапорці. В цей раз ми теж саме зробили, але весною вона потребує додаткового догляду. Тобто підсипали удобрива, підсіяли траву, обробити і дати можливість цій клумбі ожити, щоб не топталися. Тому я і запропонував зробити це, і ми розмовляли із матерями загиблих для того, щоб провести цю процедуру. Але чомусь хтось провокує на якісь скандали. Тому я з повною відповідальністю заявляю, як тільки ми зробимо всі роботи по цій клумбі, відновимо її, вона оживе, ми встановимо назад прапорці, і воно буде так же само виконувати свою функцію, таку, яку ми заклали цю таку традицію. Скільки вона буде діяти, це інше питання, тому що є інші варіанти, і на центральній площі можна зробити ще красивіше. Ну, це вже не питання. Якщо поки що подобається нашим рідним, близьким, подобається тут, ми будемо виконувати їхню волю, і це не обговорюється. Але хтось все-таки провокує на якесь підбурювання, і я просто роз'яснюю цю ситуацію для того, щоб всі розуміли.